Принесе. Це п'ятірка кубків або чаш. Ай. Дивіться, це дуже цікава така карта. По-перше, це, бачите, п'ятірка – це такий переломний момент. Переломний момент. То треба вирішити, або ми залишаємося із старим чимось, але воно нам вже надоїло, бо людина, бачите, в чорному плащі, нічого не хочу, воно надоїло їй якесь таке старе щось. Ну, так, мені кажуть, здається. І стоїть над цим, про, як це, прошлим, прошлим, ну, над тим, що вже пройшло. І зовсім не бачить, що ззаді ще дві, дві чаші, ще два кубка. Ви розумієте? А треба просто повернутися туди і піти в щось нове. І подивіться, попереду цієї людини теж от не бачить, щось перед носом прям не бачить. Річка, і там ще є мост. Є, є засіб, як перейти на ту сторону. Тобто є можливість, як щось змінити. Ну, треба тільки розвернутися, ну, лицем до яких інших можливостей. І все, і піде щось інше. Зараз ми подивимося, що у нас там іще піде.